Шановна громада, всім доброго-доброго дня. Отака у нас погодочка йде. Ллє дощик і ллє дуже крепкий ллє. Води вже поналивав страшно. Ми плануємо їхати на працю. Плануємо. Але, є але, бо дощ, дуже йде дощ, там ще треба трактору зняти землю. Отака погодка, їдемо на базу, заводимо тачку та їдемо в центр. В центр, прям в самий центр Києва треба їхати. Всім гарного перегляду, з вас лайк, підписочка. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь. Гарного перегляду. Козачки, заскочили ми в АТБ, взяли мило для рук, взяли воду. Взяли воду пить, це вода мені треба як технічна вода. Ну і щось перекусити та й будемо їхати. Їдемо далі, дощ іде, трактор вже на місці. Зараз набере, скаже, на котру годину. А дощик то такий йде, тільки віддихати, а не. Хотів вам порекомендувати пахучку таку. Появилась така нова пахучка Аріон. Дуже, дуже приємний запах, дуже приємний. Вона трошки дороже стоїть, ніж проста. Ну, запах приємний. Їдемо далі. Козачки, ми вже на базі. Запустили тачку, все, продукти розложили, водичку. Зараз будемо їхати і їсти. Включаємо тахо. Початок країни. ЮА. Все, видіння збережені. Накидуємо ремішочку, не знаю, як ви це побачите зараз, ну це воно якось буде тут. О. Да. Їжджу останнім часом пристібнутий. Бачите, яка в мене футболочка, вишиваночка. Зараз там у росіян підгорить трохи, ну що зробиш? Що зробиш? <laughs> Все, їдемо працювати, їхати на центр, їхати десь годину часу, у нас зараз 9:30. Козачки, хотів вам розказати, яка робота в дощ по водія по місту. Обов'язково повинні бути натерті вікна, щоб вікна було все добре видно.
Скоростной режим, не знаю, як це буде на нашій державній. Обов'язкова дистанція до автомобіля, тому що дорога слизька. Дорога слизька. Оцю штучку забор воздуха, тут забор воздуха. Її треба відкрити, щоб вона була відкрита, щоб не потіли вікна в кабіні. Ну і коли ти тормозиш ретардою, бо тормози ретарда тільки задні колеса. І дуже, бо ретарда є на одному положенні, яка просто закриває заслонку, а є на трьох положеннях. І вона чим сильніше на третьому положенні, вона дуже різко тормозить. Воно ж починає, коли їде пустий, аж починає перехилятися. То треба обов'язково, бо коли ти, я не знаю, як вам об'яснити це, на тягачу воно не так, коли ти їдеш з полуприцепом і тормозиш ретардою, сраку починає тягати і починає ламати машину. Так що треба теж бути з цим обережним, бо ззаді у мене не колеса, а лисаки вже майже. Вони поміняються через пару місяців, колеса купляться нові, бо закінчиться у мене тарировка Тахо, щоб поміняти колеса і сразу оттарировати тахограф вже під 80-ту резину. Бо резина у мене стоїть 70-та ззаді, треба ставити вищу, бо по свалці трохи тяжко йому їхати. Достає дуже, дуже низько. Буде 80-та резина, і я тарирую за тахограф, і будуть нові колесика на зиму. Якщо, як кажуть, наш час, якщо доживемо. Якщо доживемо, дай Боже, дай Боже. Так що це такі факти, що треба вікна були намиті, скоростной режим і. Бо Київ такий город, що хтось їде, телефончика клацає, хтось їде там думає, що йому робить. У когось там ще якісь свої проблеми. Їде, завтикав, затормозив різко. Бо я зараз їду в центр, і вікна помиті в мене, щоб все було добре видно мені. Включив подогрівчик та їду собі. Бо буде вузенько, треба дивитися в очі, оченята, очі, оченята. А дощик йде, як кажуть, а горілочка лється. І ще, козачки, хотів сказати, якщо я десь щось помилився в попередньому відео, то виправте мене в коментарях. Ось така, коли пробка, це саме лучше для пробки. Раз собі взяв, як водії їдять, як водії їдять. Ото так і їдять. Перестраємося, перестраємося, дивимося обережно, обережно. Ковбаску відкрив і будемо потихеньку їсти, бо часу поїсти майже немає. Коли, щоб можна було стати і нормально поїсти десь піти.
Їмо, стоїмо, тянемося, їдемо в сторону центру. З вас підписочка, лайка. Можна дизлайка, якщо відео не понравилось, але. Але, ага. <laughs> Козачки, ми вже добрались до вулиці Володимирській. Направо у нас вже буде вниз Хрещатик. Спереді у нас брусчаточка. На брусчаточці треба бути дуже і дуже обережним. Чому? Тому що по брусчатці дуже слизько. Коли йде дощ, по ній дуже-дуже слизько. І коли ти трошки даєш газку більше, він починає буксувати, бо загорається антибукс, і починає машина йти юзом. Так що тут така штука, що може кинути добре. Треба бути дуже обережним, бо колеса вже ззаді лисаки майже і таке. Ми вже у цілі, показує 10 хвилин прибуття. Зараз по Володимирській прямо, прямо, прямо і на місці десь. Десь на місці треба перенабрати, попитати, де там заїзд, справа, зліва, бо трохи вулиця там така не дуже широка, що може десь стати і побалакати по телефону буде. 12-вольтові ці під колеса лізуть, це страшно. Я вам кажу, це страшно, це страшно. Вроді так все добре, але вулиці, ви бачите, да, яка дорожка? От що тут три полоси. Три полоси. Які тут три полоси? Подивіться, легкові от стоять машини. Тільки більше газку даєш, бачите, антибукс моргає, то вона вже юзом іде машина. Так що тут треба так і вправо, і вліво брати ряд, щоб легкова тебе не захотіла обігнати, бо ти дуже медленно їдеш, бо вони тут любителі так поробити. Ну, ми їдемо, їдемо потихенечку, посередині дорожки взяли, бо так ми в одну полоску не влазимо. Треба тільки, тільки так їхати. Бо чому? Бо тому що тут вантажним заборонено транспортним засобом. Проїхав я вже третій знак до завантаження. Ще, я думаю, десь буде чи один, чи два знака мені треба ще проїхати. Ну, але я тримаюся. <laughs> Але я тримаюся. Бо полісмени їздять, дуже багато їх тут. Бачите, о, раз, раз і заморгав. Хоча я еле-еле трогаюсь, еле-еле. Не спеша, не спеша трогаюсь, а антибукс моргає вже. Тут не дуже беру близько до машин по цій стороні, бо що якщо почне юзом іти, щоб не пішло по машині срака.
А дощик іде, іде, іде і не стає. Зараз побачимо, як це буде завантаження йти. Трактор буде вантажити. Так, козачки, ми вже десь на місці. Десь на місці. Церква у нас ось ось осічки. Ось заїзд. Нам тут треба повернути направо. О, так, що тут у нас направо? Кажи!
Добрий.
Добрий.
Питання.
Да,
Отак от ворота, я зараз форда уберу.
Да.
Заїхати зможете?
Бля, я не бачу ворота. <laughs> Не бачу ворота. А, сьосічки, ворота. Я думаю, ні. Так. Треба бути обережним, бо тут козирьочок, знаки. Тут знаки, тут знаки. Ні. Ні. Да. Будемо думати, а що робити. Бо треба в ці ворота в'їхати. Напевно, не заїде він в ці ворота, бо буде мішати машина. Ідемо, обуваємося, як казав підписник, а як, якщо болото. Обуваємося та йдемо подивимося, що будемо робити там. Все, відстягуємося, йдемо, будемо дивитися на об'єктика, бо трохи проблема, бачу. Козачки, ми на місці, ось такі ворота здали ми вперед до заборчика максимально і задом сюди заїхали. І так будемо заїжджати. Або виїдемо задом до заборчика, щоб розкрутитися, щоб задом на дорогу не виїжджати. Отака церквочка. Трактор десь вже буде зараз вести сміття. Будемо вантажити. Тракторець пішов вантажить. Уронив таку брилу біля машини, дивіться. То вже можна підвішувати за ноги його. А дощик то йде. Ай-яй-яй. Ну.
Хлопаки, ми завантажилися, ремня пристібнули. Бачите, ви не знаю. Будемо потихеньку виїжджати, подогрів зеркал. Шторку треба зачинити. Курточка сохне, бо намокла. Загрузили десь 8 кубів. По вазі десь, я думаю, десь 8 тонн приблизно. Так. Тут проходимо, тут проходимо, тут проходимо. А тут треба трохи ширше взяти до кіпця, щоб ми пройшли уголочок цей. Це їдемо на вивантаження. Я думаю, нам їхати десь хвилин 40-50, бо трохи затори. О, бляха-муха, дивіться, яка штука у мене по мені тут лазить. Дощик не стає, курточка намокла, документи ми заповнили. Їдемо, включили печечку на обдув стекол, бо запотівають страшно, страшно запотівають вікна. Так, показує, що наліво тут нельзя. А чого нельзя наліво? Це погано. А, це нам треба по кругу виїхати, так. Да. Трохи будемо опять їхати під вантажний знак. Опять будемо під вантажний знак їхати. А нам тут треба наліво, а наліво показує, що нельзя, тільки прямо. Це ми зараз приїдемо на цей світофор наліво і ще раз наліво. Бо нам треба спуститися на Хрещатик. Бачите, висить вантажним заборонено. Це виходить нам заборонено, да? Таке воно. Я кажу, життя бентежне. Життя бентежне водія вантажівки в місті Києві.
Поворотничка включили і потихеньку дивимося за машинами, бо люди дуже різкі, я кажу, дуже різкі люди. Так, нам ще горить зелений. Маємо вспіть проїхати. Ще 10 секунд. Давай, давай, давай. І будемо зараз спускатися по Великій Житомирській донизу. Так. Знак стоп. Стоп-лінія. Робимо зупинку. Пропускаємо авто, які їдуть по праву руку. Бо це головна рахується. Авто їдуть і ніхто не планує мене пропустити ж. Да, напевно, напевно. Ніхто не планує. Ніхто не планує, геть даже не планує, бачу, всі їдуть 200. Так, і всі їдуть, поток, поток іде, поток іде, поток іде. Може, хтось захоче тут десь мене легенько запустить, ні? <laughs> Все, потихеньку дивимося, право-ліво, бо видимость не дуже. Ось такі козаки підбили нашу техніку. Попривозили сюди, тут стоять пам'ятки. Дивишся і думаєш, страшно, страшно. Скільки людей померло за це. Їдемо далі.
Козачки, ми вивантажилися. Вивантаження пройшло так собі, шорти мокрі. Шорти мокрі, футболка мокра. 5 хвилин на вулиці. Потеряв я вже третю чи четверту штучку, там палець такий держе борта, коротше. Блядь, воно задолбало. Воно коли висипається, по ньому щось мусор десь попадає, і воно відпадає від нього. Потеряв в суботу, в п'ятницю одну потеряв, знайшов там, пошарився та й знайшов, ще одну потеряв. Заїжджаю на миєчку коліс. Тут, наверное, вже по фари води, да? Ну не по фари. Не по фари. Не по фари, но. Пів колеса води. У нас 12:40, ми їдемо назад, вертаємося ще по ходочку. А може по дві, воно там все ще покаже. Трактор там працює, на об'єкті чекає. А дощик не пиняється, і вітер такий страшний. Я на вулицю вийшов, походив, поки там кусок арматури знайшов, щоб запихнути, щоб борта закрити. Дуже надіюсь, що воно не випаде. Дуже надіюсь на це. Ну, воно покаже. <laughs> Зараз воно покаже. Їдемо ще раз. Козачки, їдемо 60, 65. Бо дорога капець яка слизька. Видимості майже немає. Ці легковушки їдуть швидко, перестраюються різко. Тільки що їхала тьотя біля мене. Такі маневри дає, їде 90, перестраюється вправо, обганяє машину зліва, перестраюється назад. Ну так, як сказати, по столичному шосе можна їхати 80, да. Максимальна швидкість, але тьотя така, я бачу, що машинка така маленька була, думаю, її як зараз зажме десь біля фури, то останеться один метал з тої машини і все. Кошмарно. Їдемо потихеньку, бо туман, бачите, від машин пыль летить. Дождєва пыль я маю на увазі.
Стараюсь біля машинок рядом не їхати, бо хлопцям це воно заважає, я сам це розумію, коли ти їдеш рядом з машиною, ну і десь зеркало, десь дорога, і тягає, от, допустим, тут стоять бомби, і бомби в колію не входять, і машину тягає по колії, вправо, вліво, бо вона не влазить в колію і таке. Стараюсь біля машинок не їхати. Взяв трошки вправо, вліво, ширше та їдеш собі потихеньку. Дистанція хороша між машинами. Це дуже обов'язково, дуже обов'язково. Я не знаю, козаки, як ви це бачите на відео. Но виглядає дуже страшно. Дме дуже-дуже, дуже дме. Вже вікна позапотівали, з тої сторони вже майже не бачу в зеркало бордюрне. А пробочка, знаєте чому? Бо того, що дуже багато води поналивало і всі йдуть потихеньку. Бо такі більше паркетники проходять нормально, а легковушки геть <clears throat> по бамперу води тут. Ось вам, козаки, і шквальний вітер. Ми піднімаємося по вулиці Велика Житомирська. Ось вам і шквальний вітер. Завалив дерево. На дорогу прям. Так, Мазик зараз повертає наліво, а ми справа не будемо лізти, бо можемо не влізти. Дядько ззаді на Мерседесі дуже хоче мене обігнати. Не беру правіше, бо люди ходять, пішоходи, а вода тече просто річкою, бачите, з правої сторони. Так що, де люди бачу, об'їжджаю як можу. Вибачайте, якщо що. Об'їжджаю як можу, бо бачу, що да, води багато. Дядько, дякую. Аварійкою. Обов'язково. Все, козачки, следующий кадр завантаження.
Так, козачки, ось робота тракториста вам. Під хатою, під хатою тут. Міліметрики, міліметрики.
Главное, щоб хата не впала.
Трохи вузенько, трохи вузенько.
Будеш чолов'ягою говорити? Чи ні?
Де? А, да.
Все.
Сейчас вийду. На обратном пути.
Зараз вийдемо. О, тут свободно.
Ковшик, ковшик, 2, 3, та і все. І шабаш. Лентяйка на рулю. Тачки стою в пробочки со столичного шосе. Та й бачите, да, це що твориться тут. Да? Що всі їдуть вправо, вліво по барабану. Хтось вправо об'їжджає, хтось їде тут. От яке це може бути поваження? От яке? Поваження, уваження. Сідай два по-українськи. Тут чотири, тут дві їх. Одна сюди, вона там закінчується сюди, і та слідуща з моста. Тут їде 3, 4, 5 буває їде рядів. От манчик теж їде по барабану. То де це уваження? Де це воно? Хлопці в рацію сваряться, що не пускайте їх, вони всі об'їжджають. Я їх розумію, бо їм їхати ще 500 кілометрів чи 600, а вони стоять, ждуть, поки хтось об'їде. Бачите як. І зараз він почне вклинюватися вправо, вліво, вправо, вліво. От, бачите, вліво вклинюється. Це ужас, блядь. Це їде бусиком, такий самий. Дуже-дуже розумний. Всіх об'їхав та їде собі. Трохи постоїть, що ти зробиш? Що ти зробиш? Як будто мені не треба. А пробочка, знаєте що, бо тут дуже велика лужа. Ну і всі в один ряд з'їжджають. Тут два їх до світофора, всі в один з'їжджають. Козачки, ми вже доїжджаємо до вивантаження. Тягнемося по болотах тут трохи. Поналивало водички.
Бачите, як мальчик спереді йде. Йдемо потихеньку. Бо хрен я знаю, що там під водою. Козачки, як ви могли бачити, вивантаження пройшло успішно. Ми виїжджаємо, заїжджаємо на заправочку. Вибачаю за рацію. Заїжджаємо на заправочку. Щось переобідаємо. Приведемо себе в порядок та й будемо їхати ще за ходочкою. А вам дякую, що ви додивились до кінця. Не забувайте, хто мене зустрічає. Даю пахнючку або наклеєчку, що-небудь на вибір. Дякую всім гарного, гарного, гарного і мирного неба над головою.